Серія Reels від брилів, другого підборіддя, кілець Венери та заломів на області декольте. І сьогодні у нас з вами вже п'ятий день. І сьогодні ми будемо робити з вами додатково до всього того, що є вже в серії Reels, це 4 дні, ми ще додаємо дві техніки. Ці техніки прибирають напруження в під'язичній зоні, а також покращують лімфовідтік від області другого підборіддя. Наші пальці, великі пальці, ставимо в під'язичну зону. Тут нащупали, у нас буде щелепна дуга кістка, і там, де закінчується вже кістка, буде така м'якенька частина. Поставили туди пальці і м'яко протаїлись пальчиками, голову нахилили, протаїлись пальцями. Раз, точка. Друга точка по центру щелепи. Два. І третя точка, ось тут, де куточок молодості, три. Те ж саме робимо на іншу сторону, можна робити 2-3 рази. І друга техніка, великий палець ми вкладаємо як ніби під щелепу. От сюди, де вухо, і сюди. І тепер ми по черзі будемо нахиляти голову в одну сторону по 10-15 разів. І в іншу сторону робимо те ж саме. Пальчик кожного разу протаюється от сюди глибше. До завтра.